Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Red Dead Redemption два. Продовжуємо проходити. Я довго чекав оце завдання, поки воно з'явиться. Я так і не зрозумів, коли воно з'являється тут, коли він стає до роботи, так би мовити. І він став, цей Хав'єр, чомусь вночі, коли повний місяць майже по... Що, джентльмени?
Mind if I warm myself a minute?
Не заперечуйте, якщо що? Зробіть, будь ласка, субтитри довші, бляха, ну ніхіра ж не, не встигаєш прочитати.
Well, you lot all seem particularly sour.
Та йди ти, Сьюзен, в баню. Так, е, Хав'єр. Коротше, вночі. Е, обнести сад... <laughs> Блять, садибу вночі, ну не видно ж ні хевран, ні хер... ні хевран. Ні, ні хрена, Сав'єр, блін. Ой, Хав'єр. Сав'єр. <laughs> Чому не Сав'єр, блін? <laughs> Месники, блін, Сав'єр. Е, привіт, Хав'єре.
Hey, Javier.
I heard about a house.
Я чув про один будинок.
Could be interesting.
Можна виявити щось там.
Kind of a house?
Що за будинок?
I don't know.
Я не знаю.
A couple fellas I heard in town, they said, said it was really freakish.
Пара хлопців, яких я чув у місті, казали, що казали, що він досить дивний. Фрік.
Family local boogeyman, I guess.
Сімейка місцевих фріків, я гадаю.
But they're crooked.
Але вони дивні у всіх відношеннях.
So?
Отже, Отже, ці хлопці думали, що сімейка сидить на великій...
So these boys thought they were sitting on a lot of cash. They're highway robbers, kidnappers, apparently.
Ймовірно, вони грабують диліжанси, виклад...
They're well hidden in the woods.
викрадають щось, вони добре сховані в лісі.
Dubious.
Of course, it's dubious, but there ain't much risk of getting caught.
Звучить доволі сумнівно. Звичайно, що сумнівно, але ризик бути спійманим невеликий.
Okay, then.
Ну, тоді гаразд.
Let's go take a look.
Ходімо глянемо.
Exactly.
Саме так.
Just take a look.
Просто поглянемо. <laughs> Блять, <laughs> що може піти не так, бляха? Це на півночі, на іншому березі річки від... Е, найкращий шлях туди дістатися через водоспад Каменберг. Знаєш, який шлях? Звісно, більш-менш. Ніхрена я не знаю, чувак. Якби ти повільніше розмовляв, а ще краще зробили озвучку, було б взагалі чудово. Окей, girl. Погнала. Так, рушницю взять. Блін, тільки давайте без цих, без... Е... Катсцена чи що? Е, без стельців. Я не люблю стелси. Не моє це. Ненавиджу. <laughs> Дивись, вітать починає. Чи ні? Блін, у горах це мені одітися потрібно було. Б... Чувак, а ти попередити не міг?
Just up the hill this way.
Гаразд, ми вже на місці. Давай зупинимося і підемо трошки пішки.
Let's stop and go on foot from here.
Далі трошки, далі підемо пішки, окей. Ти козел, поняв, муди? А, так і він сам мене вдягнений.
There's a spot up ahead.
Попереду є місце, звідки ми можемо все добре роздивитися.
I want to make sure we don't.
Я хочу переконатися, що ми не зіткнемось там з чимось хіровим, коротше. Чува... Бля, а, в мене є рушниці, твою мать.
They really don't like outsiders.
Вони дуже не люблять чужинців, особливо на своїй території, та все ще намагаєшся подібити... Підбодрити, підбити мене на цю справу, блядь. Як ви задовбалися своїми діалогами? Ну. Що ж, велика територія, так? Ну тут можна діалог пошвидше. Бінокль з собою? З собою. Дослідіть господарство.
Well, there's a pretty big barn in the back.
Досить велика комора позаду, непогане місце для початку пошуку.
Place to start looking. There must be a lot of
Тут, мабуть, живе багато людей, великий будинок.
large house. Stash could be in any
Схованка може бути в якійсь із цих будівель, і хто знає, скільки там людей. Я не впевнений, що цього. Я думаю, що нам потрібно якось їх витягнути.
I got an idea.
У мене є ідея, ходімо зі мною. Мені ваші ідеї взагалі не подобаються. Я мені цей прийшов, розхірячив, забрав, пішов. Все.
Hey, hey, stay with me, Arthur.
Не відходь далеко. Та йди ти в сраку, бля.
Okay, stay close now.
Гаразд, тримайся позаду. <laughs> Дякую. Хоч не цьому дякую, що тут мене послухав.
All these trees.
Всі ці дерева, я не можу як слід роздивитися місце.
Are you all right?
Е, з тобою все гаразд? Ходімо, поки нас не помітили. Чувак, а ти не...
It's clear so far.
Поки що все чисто. Так, поки що.
So far.
Ти розмовляй побільше, і тоді нас точно не помітять. Слідуйте за, за слідкою. І потрібно, не видно йому ніхрена, потрібно було прийти в, взагалі в глуху ніч, блін, дурачок. Да я повільно йду, я не знаю чому. Ти чого ти встаєш, альо?
Hey,
Тихіше, я чую голоси. Я чую тільки твій голос. Комора позаду. Я не встиг побачити, де та комора позаду, поки читав діалог. В кущі не хочеш заховатися, ні? Ходімо, сховаємось за цим хлівом, подивимось, чи зможемо ми почути. Ой, блядь, краще побачити, а не почути. Ні, краще почути, звісно. Я тебе не чую, Хав'єр.
You guzzling the girls at the
Я зараз провалю це, це завдання, тому що я тупо не встигаю читати, що написано.
Now be munching doodle from the horses. Maybe you's hunt a pig this time once, Mal.
where you been now, Newt?
Don't be boiling now, Pappy. I's gone but ten minutes I was.
You can lollygag all the now day long, 'cause Edie takes patrol now, don't you?
What? Yo, Edie get all the jam.
You shut your gulper, or I'll flagger your felt, I will.
Заткай папулю, що це значить?
Up.
Go guard the shed. Go!
Комора.
You understand what they're saying?
Not much of it.
Вони про комору говорять, значить у коморі. Так що?
What are you doing, Javier?
Що ми робимо, Хав'єр? Гаразд, ти сховайся за каменем, он там.
I'll create a little distraction.
Я їх трохи відволічу, а ти накинешся, добре?
What kind of distraction?
Як саме відволічеш?
You'll see.
Побачиш. Блять. А як я маю накинутися? З ножем чи... Е, та не ця кнопка, бляха. М- Блін, вона в мене не почищена, серйозно. Твою дивізію. Ну окей, маємо те, що маємо. За каменем. Де цей камінь, блять? Так він сюди йде. Чи ні? А, воно камінь. Я типу сховався. Мені здається, його варто ножом чикнуть. Побачиш, кажеш, що побачиш? Я не знаю, я скоріш за все зараз провалю це завдання. Не треба, не відволікай, дай.
Swanking heck! What the hickory happened here?
Блять. Потрібно було йти.
Don't you?
Ага, запалив щось.
Hey! I can't... What the hickory? Now, Arthur! Let's take them out quick. The rest will be on their way.
Чик. Потім до тебе поверну. Йоперний театр, скільки вас тут? Де вони всі? Ага. А я його не бачу.
I'll flagger your felt.
Я їх не бачу, блін. Та прицілься. Блін, отут би, мені здається, краще було по стелсу все зробити. Де, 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 де? Вилізь.
On our land!
<laughs> Куди ти сховалася? Вилазь. Вона спускається чи що? Та блін! Ой, хорош, тітка! Мені здається, типу, це нормальна якась сім'я була. Щось мені Хав'єр цей набрехав, ні?
А ку-ку. А ку... А ку-ку. Та куди ти, бляха?
I don't see any more of them. All right.
А, ти його застрелив.
Let's look for the stash.
Я їх більше не бачив, гаразд, вони с...
Right about defending that barn. Let's check in there first.
старанно захищали ту комору. Я ж кажу комору, пограбувати. Шукайте схованку в коморі. Окей. Озвучка. Потрібна тупо озвучка, тому що під час дій якихось, ну це неможливо. І читати, і е, дивитись кудись, і щось робити.
There's no place else I could store it.
Тихо, взять. Куди кого? А, я думав, тіло взять. Що там ще? Чого коні бісяться? Незнайомець.
You want the money or not? Come on.
Та зараз прийду, чувак, ну почекай, блін. Обшукати ящик. Тут ось ще купа всього. Е, зять. Знаю я тебе, тільки підійду до квесту і воно провалиться.
Come on, we can't come all this way for nothing.
Е, не провалиться, а піде далі. Сховать картку якусь, не знаю, що за картка. Так, там я був. Взяти, що взяти? А, пожрати. Пожрати взяти по-любому.
We need to find the money, get the hell out of here.
Та зараз прийдемо, що ти? Зараз все облутаємо. Всіх пограбуємо. Так, це є. Але взяв, підпалив, блін. Лутаю все підряд, тому що, блін, банда тільки на мені тримається. Я маю все носити, все їм возити. Де тут тіло, яке обшукати потрібно? Чи воно згоріло, вже там нічого обшукувати? Підпалиш собі сраку, молодець ти став, блін, дурачок, куди ти вліз? Корень базиліку чи що там? Так, отого я ще не облутав. Де він тут? Що в тебе є, показуй.
А що ти, ну, що забрав? Не написало ніхіра. Ой, так, сюди. Хлі... Е, комора. Сокира. Скринька. Пограбувати скриньку. І взяти нема чого. Офігеть. Що, що, що тільки що було? Блін, як мені не, не подобається оце, як воно наводиться в цій грі. Наскільки гра класна, настільки, що вона і хірова, блін. Ідеш, бачиш, наводишся, він е, пів міліметра вже крок зробив якийсь, дихнув не в ту сторону, все, збилося, хрін його знайдеш. Так, сигаретні картки, оце піднять потрібно. Чи що це? Дорогі... А, це цигарки просто. Обшукать. Взять. Що попало? Написано взять, значить беру взять. Тут нема нічого. Щось у тебе такі кишені маленькі, це просто капець. Ніхера не влазить туди. Що, нема нічого? Блін, бомжі якісь живуть. Тут не можу нічого взяти. Ко... А, а тут що? Що це? Та воно старе, бляха. Помпова рушниця. Серйозно? В мене ж була помпова рушниця. Щось я не зрозумів. Де вона? Помпова рушниця. Ну окей. Типу знайшов. Блін, десять разів кнопку вийти потрібно натиснути. Ну це срака. І що ти? Бля, ну серйозно! Ти замінив помпу бору... Ай, блядь. Система підбору зброї тут просто кончена. А, ре, ре, реально кон... Чекай, це моя рушниця? Не зрозумів зараз.
Та не та кнопка, бля. Болтова гвинтівка. Ну це моя. Але у моєї був снайперський приціл, альо. Не понял. А. Яка болтова, бля? Заліз назад. Чого він скидує охеренну зброю, я не можу понять. Нахер мені твоя помпова рушниця, альо. Так, блять, знов болтова гвинтівка. Та ти ж знущаєшся чи що? Ланкастер, болтова гвинтівка. Помпова. Бля, короче, ідем звідси. Дурацька система, не подобається мені абсолютно. Давай шмоток наберем. А де шмотки? Ну, що це таке? Ай, бля, так. Е, почистить. Я так розумію, то чистилка там лежить. Ну вона ж до кінця має шкода будь дойти. Чи ні? Та сховай. Та блін. А цю почистить не потрібно. Я не розумію, чому е- сіре ото, то можна прокачати її, так вона в мене і так вже прокачана. Так, це чистилка, окей. Тут більше нічого нема. Зброя лежить. Толку мені з тої зброї. Тут я був чи не був? Сідло. Тут я не був. Ще одна скриня. Та бляха, ну куди ти застрибнув?
Я бачу, що я беру абсолютно через твою голову, через твою спину. Тут нічого. Що тут? Книжка, пігулки якісь, не потрібно, ні? Начебто тут більше нічого нема. Так, тут я був. Троє дверей. От, а, ні, тут був. Тут був, я сюди заходив. А що в мене з сердечком? Звідки? Що сталося, блін? Так, в цьому будинку я був. Так, був, гітару бачив. <clears throat> Там був, там був. А, отам не був. А я туди хер залізу, да? Ясно, пішли. Ну що, Хав'єр, показуй, що тут у тебе? Що знайшов? Штовхнути. Та ладно, не такий він вже й важкий. Це туалет! А ні, не туалет.
Look what we have.
Так, що тут у нас? Десятки.
I told you it was worth the trouble, didn't
Я ж казав, що воно того варте, чи не так? Ось.
You take this.
Візьми це.
Let's split up.
Давай розділимось, зустрінемось у таборі.
I'll meet you back.
I? Sounds good.
Звучить непогано. Чо ви бухикаєте, аля? Промерз чи що? Хав'єр паскуда не сказав, що ми через всі поїдемо. А, мене мороз ковбасить, блін! Де моя кобила? Альо, коняка! Мене мороз... Тихо, а там тіло валялось, ні? Ось. Взя... Ну, воно згоріло, що тут вже все. <laughs> Тут вже нічого. Так, а отут є що? Можливо, там щось і є, але не потрібно воно нам. Погнали. Додому, до табору. І далеко їхати. Чи все завдання виконано?
Girl.
А, все, завдання виконано. Тю. Добре. Де це я? Ві... Ой, йоханий бабай. Як я далеко. А тут, а я не всі облутав. Раз, два, три. А ні, всіх. Здається, всіх. У нас ще фоторепортер оцей є. Я не знаю, як, коли його доробить. А... Альберту Мейсону потрібна подальша допомога у фотографуванні тварин. Окей. А... Не знаю, давай спробую.
Yeah.
Тихо, тихо, давай зва... Та стій!
There we go.
Спробуємо. Це довго їхати, напевно. А це ще. Я почекаю, поки вони... Чи ви сюди їдете, пацани?
Tried to he learned I can count real good.
Це ваше? Просто я збираюся тут якби відпочити.
I'm with you on that.
Я не знаю, що ви кажете. Я думаю, це не їхнє.
Trouble today.
Головне, щоб мене ніхто не бачив. Блін. Все, наче все. Так, взять. Взять. Та який свідок, блядь, звідки? Який? Чувак, вибач, ну типу...
Excuse me. This is on you.
Мені краще, щоб було так, ніж свідок. Я просто не знаю, як з ним домовлятися, блін. У мене не виходить з ними домовлятися. Все, до побачення. шістдесят п'ять центів, охереть. М'ятні льоданики, крекери. І мінус репутація. Зашибісь, блін. Ну... Не знаю, просто інколи з ними намагаєшся, типу, порозмовляти, і вони агресивні стають. А інколи оцей, ну, чувак йшов, типу, наче й не агресивний. Але хер його знає, свідок. Звідки він взявся? Ходив, бродив десь. Краще б тебе вовки з'їли, чесне слово. Блін, мінус репутація. Бля, дядько. Давай, давай, зараз впадемо, блін. Ну розвернись ти, ну ти тупа кляча, блін. Ти можеш швидше рухатись?
Тихо, тихо, не лети, не лети. Чому коняка сама не бачить, де це урвище яке, що вона не зупиняється? Ні, летить! Аби летіть.
Yeah.
Так, отут можна вже і полетіть. Так, добрався я до нашого фотографа. Кого він тут фотографує? Пташок чи, чи кого? То його кобила.
Glorious.
Привіт, Альберт.
Mister Mason,
Oh, oh, Mister Morgan.
Містер Морган.
you want to be careful up here.
Тут треба бути обережним.
Land is real treacherous.
Земля дуже підступна. Звичайно.
Real treacherous.
Справді підступна.
I've been here before.
Я був тут раніше. Правда?
Yes.
Так.
Funny how things turn out.
Кумедно, що все, як ти очікуєш, чи не так?
No, I don't suppose it is.
Ні, я так не думаю.
What you shooting?
Що знімаєш?
Eagles.
Орлів?
You know, the images they really are all thanks to you.
Знаєте, ті зображення вийшли дійсно гарні. І все завдяки вам.
I'd be some poor creature's bad meal by now, many times over, but for you.
Я багато разів міг стати нездалою якогось бідолашного козла, але я тебе прошу, відійди від краю скелі.
Please, step away from the cliff edge.
Trying to get an eagle.
Але я намагаюся сфотографувати орла.
Yeah, they're beautiful.
Та, блядь, ідіть в сраку, ну.
Unlike you, they can fly.
Too true. You really must think I'm a buffoon, don't you? You think I'm such a dimwit I'd just slip off the edge of a cliff.
No, but, well, maybe a little.
Please, sir, I'm dense, but not that dense. This area is quite safe. Quite.
Зараз впаде, диви, блядь, ну дурак, ну, блядь. Що, рятувати зараз поповзем, чи що? У мене мотузки нема, блін.
You're right. I am that much of a buffoon.
Та спускайся там низько, дурачок.
Put me out of my misery.
А, ні, не низько.
Come here.
Oh!
Рокстар, бляха-муха, зробіть, дайте можливість озвучку робить.
Oh, thank you.
Козли, блін.
You know what? Bugger the eagles, I'm going home.
До біса орлів, я йду додому. Правильно. Знаєте, я дійсно зробив декілька дивовижних фотографій завдяки вам.
I really did get some amazing pictures.
І якимось чудом я не скинув собі шиї, скрутив з шиї.
And somehow, I haven't quite broken my neck.
Бережіть себе, і ви теж, сер.
Sorry for all the trouble.
Вибачте за весь цей клопіт.
Oh.
Я думав, тут завдання якесь буде, і знову йому допомагати фотографувати щось. Завдання «Ідилія для аматорів п'ять». Не зрозумів. еф один. Та еф один, блядь. Опис місії. Ледь не віддав душу після падіння зі скелі при собі сфотографу... при спробі сфотографувати орлів. А чому бронза, я не зрозумів? За що бронза? Типу, тут все відбувалося в катсцені. За що мені дали бронзу?
Ще раз повторюю, наскільки класна гра, настільки вона кончена. За що дали бронзу, блядь? Поїхали додому. Не проходжу я цю гру, тому що е, діалоги швидкі і я не встигаю читати. Мені потрібна озвучка. Реально, я, ну, просто це трендець якийсь. Е, це по-перше. По-друге, тут ще багато тексту, якого не перекладеного в тому ж таборі. Е, є діалоги, які, типу, щось важливе начебто має бути, але, ну, не розумієш. Де? А що з щіткою не так? А, я на коні. Чекай, де воно? Де цей табір, бляха? Це довго їхати, давай ми тоді тут завершимо. Я доїду до місця, там збережуся. Можливо, до якогось завдання під'їду, щоб наступний раз знімати е, серію по цьому, по якомусь е, сюжетному завданню. Тому на цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
І хай дикий вітер шепоче ім'я, що житиме вічно, мов сяйво життя. Артур Морган – це не просто людина, а честь, що ніколи не знає загину. Outlaws for life, Red Dead Redemption. This is my life.